Україна працює над створенням інноваційного безпілотного апарата, який не має аналогів у світі. Його головною особливістю стане потужний лазер, здатний випалювати броню товщиною 10 сантиметрів. Це революційна технологія, яка може змінити сучасну військову стратегію. За даними представників оборонного сектору, розробка ведеться в умовах підвищеної секретності. Фахівці зазначають, що лазерна зброя дозволить ефективно знищувати ворожу техніку без використання традиційних боєприпасів. Це дасть змогу значно зменшити логістичні витрати та забезпечити мобільність українських підрозділів на полі бою. Попередні випробування нового безпілотника вже показали його високу ефективність. Лазерний промінь має виняткову точність і здатний завдавати ударів по броньованих цілях із мінімальною витратою енергії. Апарат оснащений автономною системою наведення, яка дозволяє йому діяти навіть у складних погодних умовах та за відсутності супутникового зв'язку. Розробники наголошують, що такий безпілотник може стати проривом у військовій галузі, адже лазерна зброя не лише потужна, а й практично безшумна. Це дає змогу проводити точкові удари без виявлення. Очікується, що Україна стане однією з перших країн світу, яка успішно інтегрує лазерні технології у бойові системи. Це посилить обороноздатність держави та забезпечить стратегічну перевагу в сучасній війні.